Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Ви не повірите, що щойно зробила Україна, і найцікавіше чекає вас в кінці. Маленька, на перший погляд, непримітна смужка піску біля узбережжя Херсона Тендра або Тендрівська коса стала місцем однієї з найяскравіших і найуспішніших операцій у цій війні. Цей острів був під окупацією Російської Федерації протягом тривалого часу, і от тепер знову під українським прапором. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, за офіційним підтвердженням Головного управління розвідки ГУР, українські спецпризначенці без втрат здійснили блискавичний рейд на Тендру, знищили позиції окупантів, важливу техніку, а також ключові радіолокаційні та системи радіоелектронної боротьби. І це лише початок. ГУР не лише підтвердило операцію, воно опублікувало відео. На ньому видно, човни мчать Чорним морем, дрони знімають вибухи, а українські військові висаджуються на берег і впевнено прямують до центру острова. Завершальний кадр – боєць поруч із українським прапором. «Ми тут, на своїй землі», – заявляє він. Операція стала можливою завдяки ініціативі «Човни для ГУР», яку запустила благодійна організація Діани Подляничук у співпраці з гуртом «Антитіла». Зібрані кошти, понад двісті сорок вісім тисяч доларів, дали змогу купити багатофункціональний човен, який, найімовірніше, і використовувався під час рейду. Було знищено два надважливих російських комплекси – система РЕБ «Зонд» та радар «Роса», які забезпечували окупантам спостереження над Чорним морем. Тепер ці очі та вуха знищені. Путін залишився без ключового плацдарму. Це вже не перша спроба взяття Тендри. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року невдала атака, яка коштувала життя двадцятьом спецпризначенцям, але у серпні того ж року вдалий рейд без втримання острова. І от зараз повна перемога. Символічно і стратегічно ця операція завдала удару по позиціях Російської Федерації в Херсоні та Чорному морі. Україна не просто вибила ворога, вона розширює контроль над морем, підриваючи залишки домінування Чорноморського флоту. Захоплення Тендри – це і удар по моральному духу росіян, і потужний сигнал – Україна повертає своє. І, можливо, ця точка стане частиною шляху до звільнення Криму.